Відкрили і знову катають діток. Бачите? Аж туди поїхав по тій дорозі, куди я вам показувала. Так що вибачайте, дуронула трошки вас. Думала, закрили її, бо її закривали, а знову відкрили. Так, ідемо до білочок, може. А, ні, потікали вже. Почули, що я їх буду. А, ні, є одна. Шукає їжу, може, заховала та вишукує в своїх надрах запаси свої. Так, якщо є трішки, почитаємо. Так. Настя, піду приготую що ще. Іди, Настя, смачного. Діанка, мирного неба. Всім привіт, Діаночка, привітики. Дякую за підтримку. Лідочка, Танюша, Вова, доброго суботнього ранку. Нехай сьогодні вам щастить, радість хай до вас спішить. Чудових вихідних, гарної погоди, сонечка, лайчик 14 поставила. І смаколики. Дякую, Лідочко, дякую. Навзаєм. Ваня, Діана, привіт. Як справи, як настрій? У мене сьогодні день народження. Ілюша, мені приємно, що Вова так каже. Ну, бо він знає, то й каже. Він знає, що ми спілкуємося, дружимо, тому і... А чому б і не покликати, чому б і не принести телефон? Йому теж як дзвонять, а немає його, або він десь вийшов, телефон не взяв, то я також його гукаю. Ой, друзі, я не знаю, чи вам буде ту білочку на дереві видно, чи ні. Ой, красунька сидить на дереві, але ж вона втіче. Ви бачите? <laughs> Вам видно чи ні, не знаю. Думаю, що видно все. О, на низ спустилася. Іди сюди, йди. Вже треба з собою, як іти. О, побігла. Прямий ефір, як іти, вести, треба брати горішки. Шукає, шукає, бачите? Шукає, їсточки хоче. Тікає, тікає дальшенько. І не так далеко і тікає, але держить на відстані. Ну, я вам скажу, що вони на малюнках гарні, а я підійшла ближче, то криса крисою. То криса крисою.
Так, Діаночка, Юля, привітики. Діанка прибрала сповіщення. Діанка, дякую. Юлічка вітається з Діанкою. Привітики. Настя, а це я вже читала. А ні, буду готувати макарони по-своєму. Смачного. Юля, Ваня, привіт. Вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, многое літа. Юлічка, Інна, привіт. Юля, Богдан Турта, привіт. Ваня, Юля, дякую. Юля Бойко, я поставила лайк. Дякую всім. Дмитрій, привіт. Гражданка України, доброго дня. Лідочка, Марія Храбачкова, Цікава Біблія, Діанка Шевчук, Надюша Вільхова, Настя, доброго ранку, щастя, здоров'я, миру, любові, добра. Діанка, Лідочка, привіт. Діанка, Ваня, вітаю тебе. Діанка, Ваня, привіт. Марія Храбачкова, Лідія, вітаю вас і гарних вам вихідних. Настя, можу розповісти рецепт. Будь ласочка, пиши, буде цікаво. Ксюша, доброго дня, Таня, гарного вам мирного дня. Ксюшечка, привітики, привітики. Дякую, що зайшла підтримати. Гарного дня тобі також. Ваня, дякую, Діана.